Коли е, чоловік зраджує своїй дружині, і це відбувається перший раз, він психологічно в своїй голові переходить певну межу, це уявлення про самого себе. Тобто він до цього моменту сприймав себе як людина вірна, а після цього він же розуміє, я зрадив своїй дружині. Тобто в нього вже психологічний цей зсув, він відбувся. І там далі два варіанти. Якщо це людина умовно овечка, яка потрапила в цю багнюку, а зрада з іншою жінкою, навіть якщо там був феєричний секс, емоційно, психологічно, з точки зору провини, всього це шалена багнюка потім. Якщо чоловік овечка, і він потрапив в багнюку, йому погано, він намагається з того ну, вийти, і він намагається ніколи до того не повертатися, він розуміє, я зробив величезну дурість, я більше ніколи так робити не буду, це баста, я розумію, наскільки я вляпався. Якщо це чоловік не овечка, а свиня, і свиня потрапляє в багнюку, то йому цікаво, він думає, клас, багнюка, клас, можна, дружина моя нічого не підозрює, клас, можна ще другу, третю, четверту знайти дівчину собі.
Угу. То їй там подобається.
І якщо чоловік свиня, то йому зраджувати може сподобатися. Якщо чоловік, так би мовити, овечка, йому він один раз, він потім буде просто думати про це, йому вже буде все тошнити від цього, йому вже буде погано, і в нього почуття провини за, ті, за той раз один, який трапився навіть сорок років тому, там, чи двадцять років тому, він буде залишатися трошки, тому що людина розуміє, що це було дурість, це було погано, і робити того ніколи більше не буду.
А скажи, як же тоді чоловіку ось прийти до, до дружини і сказати, що ну, ось так трапилося? Тобто, чи завжди це має е, дівчина, дружина віднайти і розкрити, чи дійсно варто розповісти про це ось так чистосердечно, і як це зробити правильно?
Я тут, е, мабуть, так, ми, ми, я тільки говорю це з, от, з позиції зараз консультацій, які я проводив з чоловіками, які таке робили. Я сам такого досвіду не маю, тому мені важко казати зі свого особистого, з особистої точки зору тут. Е, те, що я чув, це те, що чоловіку всередині це дуже сильно роз'їдає, і він відчуває, що якщо я їй не розповім, ну, я наче ну, просто розірве мене це. Це почуття провини, це почуття от, е, вини, от цього всього, тобто вона мене просто розірве. І тому, якщо чоловік розуміє, що ну, він не може взагалі це ніяк в собі тримати, пропрацювати це якось з психологом, там, з іншою людиною, якось відпустити, сходити до священнослужителя, сповідати якось цей гріх. Тобто, якщо людина не може таким шляхом це вирішити, і вона йде на цю розмову з дружиною, він має розуміти, що після цієї розмови стосунки можуть закінчитися. Тобто тут треба розуміти, що тут на терезах буде конкретно сім'я. Тому що жінка може сказати, навіть якщо це було п'ятнадцять років тому, вибач, але типу, все, я, я не можу, я тобі більше довіряти не зможу. Тому тут треба розуміти наслідки такої бесіди.
Саме тому, якщо тримати в собі взагалі не можна, от просто все розриває, треба саме їй сказати, ідіть і говоріть, просто розуміючи наслідки. Якщо все ж таки ви розумієте, що це було дуже давно, ви розумієте, що це ніколи більше не повториться, ви розумієте, що ви не будете навіть привод якийсь в своєму житті створювати, там якийсь миттєвий флірт з кимось, цього всього більше ніколи у вашому житті не буде, тому що ви один раз в цю багнюку потрапили, і ви більше ніколи не хочете в цьому болоті порситися. Саме тому, можливо, варто пропрацювати це з якоюсь сторонньою людиною, не з дружиною, там, де є якась конфіденційність, священнослужитель, психолог, консультант, там будь-хто, але пропрацювати якось це почуття провини і, можливо, залишити все ж таки цю сторінку в минулому, тому що інколи навіть гарні сім'ї, в яких є діти, в яких є чоловік, дружина, там шлюб, у них є якесь порозуміння, ці сім'ї нормальні, вони розсипаються через якісь там старі такі скелети в шкафу, які хтось в якийсь період життя вирішив розповісти. Це дуже індивідуальна тендітна тема. Це от тільки ви можете відчути, чи можете ви це нести самі, чи вам треба це все винести дружині. Тому тут вирішуйте самі. Я можу тільки сказати, що коли ви будете розмовляти про це, будьте готові до того, що ваша дружина і ваші стосунки можуть це не пережити, і ви потім це може призвести до розлучення.